Проснулись, зібралися, йдемо в Макдональдс. Ну як ідемо? Хтось іде, хтось їде. Мене на руках не носять, хоча обіцяли, коли замуж звали. Отак от. А, хтось собі картошечку жарить. Зараз буду тут від запаха вимирати, слюні будуть текти. Коротше, хоч дома і є жарена картошка, вона не для мене. Ой, що вам сказати, а? М? Ну що сказати? Нема слов. Понюхала, подивилась, облизалась. Ось мій обід. А трошки в мене куриці, то я вечором повечерюю. Теж зроблю салатик і ще ту курицю доїм. Ну, філе. А поки пообідаю. Смачного всім, хто зі мною обідає зараз. О, дійшли руки, перебрала Мішиних вещей, викинула кучу. Ну як? Зараз винесу в спеціальний бокс. Все, що маленьке. От такий тепер порядок хоч на полці. І то, тут можна ще щось просто доносити, бо поки тепло, там пару днів буквально, і потім теж його вже убрати. Отакий кульок цілий напакувала. Речі класні, я чесно кажу, ну вони даже, некоторі вещи даже не носилися. Тому що куча тих футболок хтось подарив, десь купив, десь те се. Але нема куди віддавати, вже в мене подруги такі, що вже у некоторих і внуки появляються. Мишко зараз повечеряє чи пообідає, не знаю, як це сказати. Уявляєте, зі мною взагалі не лягає спати. Сьогодні папа остався вдома, він з ним ліг, він спав. Якщо б не ця клята тривога завила, він би б спав. А так, ну, хоч часик поспав, і то класно. Я не знаю, як це у папи виходить. Я вже неділю б'юся, він со мною не засипає. А з папою, пожалуйста. Може, що папа лягає, зразу хропить? А я ж тут в телефоні, то поговорю, то пообнімаю, то по цьому. Ну, коротше. Ще кума посоветувала, коротше, цей, купити хазяйственне мило. Купила. Дзвоню і кажу: "Ну, і як мить ці фасади?" Вона каже: "Береш просто мочалку, натираєш мокре це мило об мочалку, коротше, треш по фасаду легенько. І потім мокрою, ну, цією фіброю витираєш". Коротше, тільки що зробила, ось один фасад. Натерла милом і протерла. Жду, поки він висохне, щоб пальцем понять, буде воно липке чи ні. Зразу кажу, ну, сильно не терла, зовсім легенько. Лучше пару раз, чим з першого разу драїть і реально поцарапати щось. Ну що, я дивлюсь, наче вже висохло. Зараз потрогаємо.
Блін, воно реально, воно вообще не липке, воно. Люди, воно чисте. Я в шокі, як все просто. А я купила ту хімію, блін, а мочалок накупила за хрен зна скільки денег. І нічого, ефект ноль. А тут, да, все чистенько, все красиво. Беріть на заметку, просто взяла мочалку, намочила, те мило, намилила, чуть-чуть потерла і влажною фіброю. Все, чисто. Кума каже, я так всю кухню мию. Каже, любий жир. От вам і лайфхак. Як отмить легко кухню от жира. Все, сьогодні вже домию все остальне. Несе свої улюблені речі і сподівається, да, що вони дістануться якимось діткам, яким дійсно це дуже потрібно. Давай, зайчику, кульочок. Отак. Твої речі дістануться маленьким діткам?
Ми йдемо.
Да, вони їх будуть носити, да?
Да? Играться.
Йдемо в магазин. Другий раз на день, бо прийшов син, короче, голодний, а йому на 5 минут знов на роботу. То він сів, з'їв моє філе курине. Да, картошку папину. Короче, все, що хто кому готове, все, він прийшов, підчистив холодильник. Так що на вечір треба буде щось знову собі думати, жарити. Так що знову йдемо. По два рази в день в той магазин ходиш, ходиш, деньги тратиш, тратиш, а їсти вдома не прибавляється. Як не було ні хрена, так і нема. Тільки в кошельку дирка. Ціни такі. Я ось йду і дивлюся, вже і фігура нарисовується. Мишко, обережно. Так уже своє отраження не так лякає мене, як раніше. Раніше отака бебеха йшла. Так що такі справи. Всім доброго вечора, вже день закінчується, вже вечір. Що хочу сказати? По поводу Мишка. Лікування в мене вже повних 4,5 дні. Сьогодні зранку я помітила, що в нього вже соплей таких уже немає. Ну, їх уже майже взагалі немає. Так що лікування діє, лікування дійсно хороше, всім раджу. Трохи покашляв, це нормально, тому що коли вони поначалу були ті соплі, і ми заливались тими балонами, пшикалися цими називінами, трохи соплі спустилися, він їх зараз викашлює. В понеділок я вже по ньому бачу, що він піде здоровенький в садочок. По поводу хазяйственного мила, кухні, фасадів, це просто бомба.
Так все просто. Береш мочалочку, тільки не жорстку, береш її намочив, потер об це хазяйственне мило, пройшовся по фасадам, по ручкам, по столешниці, де липке, де жирне, блін. І потім просто влажною тряпочкою витер і все чисте. Нічого не липне вже, нічого не жирне. Ну, це дуже круто. Я не знаю. Дуже рада, що узнала про це і вам розказала, поділилася. Ой, що ще хочу сказати? Настрій такий, якийсь трохи, знаєте, і страшно, що обстріли можуть сьогодні бути, якось так тіпає, не знаю, як цю ніч. Привик уже трохи розслабився зараз якось. І не знаю, що очікувати отої зустрічі, того, що Зеленського там нема, вони щось там будуть вирішувати вдвох. Побачимо. Розуміння в одному. Сьогодні, якщо буде ночі тривога, то, мабуть, краще десь сховатися, збігати кудись, ну, пересидіти. То, що життя воно одне. Звісно, розслабились трошки, нельзя розслаблятися. Вони, може, на це і розчитували. Хочеться, щоб договорилися, хочеться вже швидше, щоб все скінчилося, щоб наступив якийсь мир. Краще, щоб він був уже назавжди, але не знаю, з таким сусідом. Так що й такі справи. Дякую всім, що підписуєтесь, що дивитесь, десь пишете коментарі, ставите лайки, дуже приємно, завжди читаю, завжди реагую на кожен коментар. Так що всім тихої, гарної, спокійної ночі, держимо кулачки за Трампа, віримо в те, що він нас не підведе, що він буде якось відстоювати наші інтереси. Дуже хочеться в це вірити, надіятися. Всім па-па!